Всі гадають, що там один якийсь військовослужбовець стоїть і він працює. Один спостерігає, другий веде, третій здійснює пуск ракети. Є хлопці, які побували дійсно у пеклі. Застосування авіації було щоденне.
Це є ваші цілі.
Туди, куди його посилають, там вчора Колю, Петю, Васю атакували. Деякі з них навіть на запчастини нашим пішли.
З того часу літаки над Харковом більше не літали.
Головка самонаведення добре працює, ми нікого не запрошуємо.
Сто пусків, сто влучань.
Просто красунчики. Взимку, звісно, краще для ракет, але гірше для людей.
Це Суспільне, це командир зенітно-ракетного дивізіону, це П П О, полковник Національної гвардії на псевдопартизан.
Так.
Скільки на рахунку вашого підрозділу знищених повітряних цілей?
Підтверджених вісім. Це саме літальні апарати типу літак і гелікоптер.
Це є ваші цілі. Чи ви також полюєте на безпілотники, дрони камікадзе?
Так. І на безпілотники, і на дрони камікадзе. Основні – це літаки і гелікоптери.
А ви знаєте долю екіпажів цих літаків?
Ну, одного точно знаємо. Це той, що Су тридцять чотири, який був нами збитий над містом Харковом, який очолював, якщо я не помиляюсь, заступник командира авіаполку. Один пілот загинув і одного взялось, вдалося взяти в полон.
Хто його збив і з чого?
Збило його наших два розрахунки з П З Р К «Ігла один», а інших хлопчик з «Піруна». Це польського виробництва переносний зенітно-ракетний комплекс. Завдяки якраз цьому двойному пуску вдалося збити цей літак.
Тобто там два влучання було, і два постріли, і два влучання, обидва підтверджені?
Там два влучання було. Два постріли і два влучання, так, да. Я їх особисто бачив, як воно все влучало в них. В цей час знаходилися трошки в іншому місці, і зенітними теж підрозділами чекали решту літаків, там ще було два. Втім, на жаль, вдалося уйти. Ми їх зенітним вогнем зустріли, але із-за того, що була трошки облачність, їм вдалося все-таки уникнути нашого влучання.
А ці два влучання, ви кажете, що обидва були важливі. Якщо б тільки одне, то цього було б недостатньо?
Ну, може і достатньо, хоча після першого вже літак спалахнув, але другий просто виконав ту справу на сто відсотків вражений. Тому він так швидко і впав.
І це зробили ваші підлеглі.
Так.
Хто вони?
Один із них військовослужбовець був строкової служби, а інший мобіліз...
Був на ту мить.
да, а інший мобілізований. Обидва просто красунчики. Але це не тільки заслуга їх, а й взагалі розрахунків, тому що там теж командував доволі таки перевірений військовослужбовець.
З того часу літаки над Харковом більше не літали. Або я помиляюся, або
Ні, ні, ви не помиляєтеся. То був один із ключових моментів, який е, зробив свою справу. Я думаю, і втрата була суттєва, і вони зрозуміли те, що протиповітряна система не подавлена, що вона існує, і що існує ризик втратити не один літак. Я кажу, що ми були готові і послідуючі години, і дні, і місяці робити ту ж саму справу, що ми зробили тоді, коли збили цей літак.
Зараз же ви все одно пильність не втрачаєте, правильно?
Ні, зараз теж все.
Попри те, що вже рік як не літають, ви все одно...
Ну, то, що не літають, це ж не значить, що нема наших розрахунків. Ми нікого не запрошуємо. Ми для того це і робимо, щоб ніхто сюди не смів більше залітати. Якщо ми не можемо достати, то для цього є інші системи протиповітряної оборони.
Ви сказали, що один з хлопців був на ту мить строковиком, він досі служить.
Так.
Як його кваліфікація за цей рік змінилася?
Крім того літака, що було збито ним раніше, збитий ще один літак.
Ним ж.
Це вже да, в Бахмуті збитий літак. Я кажу, що ні, працює, працює розрахунок.
Це йому так щастить, чи він настільки влучний?
Всі гадають, що там один якийсь військовослужбовець стоїть і він працює. Стоїть два-три військовослужбовця, які один спостерігає, другий веде, третій здійснює пуск ракети.
Тобто це надбання всього підрозділу, не однієї людини.
Звісно, так.
Це не заслуга когось одного.
Правильно вибрати позицію, правильно піймати ціль, правильно зробити весь алгоритм дій – це професійність. І у деяких моїх військовослужбовців вона знаходиться просто на найвищому рівні. Ви не повірите, але все, у нас підготовка йшла завчасно. По плану кожен військовослужбовець, що приходив до нашого підрозділу, проходив підготовку, яка необхідна була для того, що зенітники на полігонах, ПЗРКшники на полігонах, всі, в принципі, хлопці у нас займалися.
А те, що вони пішли на бойові завдання з початку війни, це був їхній вибір?
Війна принесла цей вибір кожному з нас. Жоден військовослужбовець до мене не підійшов і не сказав, що я не буду, я не хочу. Сьогодні війна тут, завтра може бути у нього вдома, неважливо звідки він. Тим паче, що у мене багато військовослужбовців було саме з Херсонської, з Миколаївської області, з Київської області, і навіть з Сум, Чернігова, Харкова, ну, Запоріжжя і так далі. І тому всі розуміли, що якщо зараз тут не зробити те, що ми робимо, то далі буде ще гірше.
А який зараз склад вашого підрозділу? Чи є серед них кадрові військові, чи є мобілізовані, чи є строковики, колишні, безумовно?
Строковиків, строковиків зовсім нема. Підрозділ повністю контрактної, мобілізованої служби і штатні офіцери, майже всі, які були на початку війни, всі майже залишилися. Укомплектований він особовим складом, який вже, в принципі, був В бойових діях, загартований. Є хлопці, які побували дійсно в пеклі. Для мене зараз не існує різниці між мобілізованими і контрактниками. Вони всі роблять свою справу і доволі таки сильний приходить мобілізаційний резерв, який дозволяє надалі виконувати ті завдання, які покладені перед підрозділом.
Де ви за цей рік, ваш підрозділ, на яких ділянках був, на яких напрямках?
Ну, спочатку оборона Харкова, потім почали просуватися вперед, Руська Лозова і так далі. Ну, Дергачівський район, Золочів, так дійшли до Казачої Лопані і вийшли на кордон Харківської області. Тримали довгий час оборону саме там, потім поступили нам розпорядження бойові, і ми висунулися в район населеного пункту Бахмуту.
Якби треба було пояснити, порівняти от за цей рік, що змінилося з точки зору ворога, його активності, вашої і підготовки, і озброєності, от можна якось описати оцю річну динаміку?
Ну, бачите, на початку війни один раз ми збили літак, потім вийшли на кордони Харкова і трошки по району стали. Збили гелікоптер. І все. Потім, ну, ми бачили авіацію, але вона вже була так далеко, ну просто недосяжна.
Недосяжна для вас?
А от в Бахмуті, коли ми опинилися, застосування авіації було щоденне.
Багато там літає.
Дуже багато авіавилітів було у противника. І гелікоптери, і літаки. Ну, в основному примінялися Су двадцять п'ять, а вночі Су двадцять чотири. Ну, я хочу сказати, що ми своєчасно зрозуміли те, що відбувається. Своєчасно один із декількох комплексів перетягнули просто на Бахмут, поставили туди, куди треба, потім налагодили ще один, поставили, і все дало свої плоди. Спочатку перший пуск ми зробили, влучення було чи ні, не знаємо точно. А от на другий раз уже точно я хлопців попросив, кажу, хлопці, дочекайтеся до кінця, зробіть свою справу так, як треба. Зробіть відеопідтвердження, все, щоб було видно і понятно. Дуже великий акцент зараз робиться на те, щоб дійсно підтвердити те, що ми влучили в ціль.
Навіть якщо його немає, ви знаєте, що влучання було, хай воно не було фатальне для того літака, він зміг, да, полетіти назад і сісти там. Але це все одно ушкодження і це все одно маленька, але для вас перемога, правильно?
Так, літаки, які намагалися атакувати, відганяли від наших підрозділів, тобто зрив завдання робили. Це теж праця. Часто було таке, що ну, ракета не досягала своєї мети і цілі. Були такі пуски, що все, люди прицілилися, ракета пішла, але він починає маневр, починає вліво-вправо, розворот бойовий, не бойовий і уходить. Ну, це теж одне із наших завдань. Це зрив виконання покладених на нього завдань.
Не буває так, щоб сто пусків, сто влучань.
Ну, так, звісно.
Але той факт, що цей пуск був, вже відлякує ворога, так?
Він летить, але знає, що туди, куди його посилають, там вчора Колю, Петю, Васю атакували.
Не повернувся.
Не повернувся. Або повернувся, ну вже не такий, як вчора був.
А у вас навпаки, оте перше влучання березневе дало натхнення підрозділу.
Ну так, звісно, воно показало особовому складу, що ми можемо, по-перше. Тож ми раніше що, на симуляторах це робили. Що ти береш ракету, екран, там, цілишся, стріляєш. Ну це ж не справжнє все.
Чи коректно порівняти вашу функцію, вашу роботу з полюванням? Бо виходить, що ви так як мисливці десь сидите, причаїлися і чекаєте на здобич.
Так, є в цьому щось таке схоже. Наші хлопці дуже іноді довго чекають. Були такі напрямки, де довго не було праці авіації. Але на одній з таких позицій якраз хлопець і один із моїх військовослужбовців збив гелікоптер Мі двадцять чотири.
Це вимагає певного темпераменту, такої певної витримки. Ви якось підбираєте людей за цими критеріями?
Ви праві. От я, допустим, іноді холерастичний, мені складно довго сидіти там на одному місці. А от іменно є військовослужбовці, які дуже спокійно, як ото як снайпера сидять по довгому часу, так і от є у мене деякі військовослужбовці. Кстати, одні із самих результативних якраз отакі от хлопці.
Ми можемо називати, що у вас є на озброєнні вашого підрозділу?
Це переносні зенітно-ракетні комплекси різної дальності, різної дії.
Можна говорити, що це ще радянські переважно зразки, чи ні?
Ну, я сказав би п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, є у вас такі якісь ревнощі із серії «От якби в мене був умовний Петріот»?
Хотілося б, звісно, якісь новітні ще системи. Ну, прийде час, дадуть, будемо ними збивати. Поки то, що у нас є, в принципі, для такої роботи, яку ми виконуємо зараз, нам достатньо.
Ракети – це не ваші цілі?
Ракети можуть бути нашими цілями, в залежності від того, які. Допустимо, такі як С триста, то ми збивати не можемо. Калібри, то можемо. Ну, треба знати напрямок, швидкість, курс. Насправді для П З Р К це дуже складна ціль, тому що там задіються декілька військовослужбовців, треба чітко розуміти, де саме пройде ракета і так далі і тому подібне.
Ну, ні, ми не збивали, але у мене є один товариш, який розповідав, що на південному напрямку неодноразово збивали такі ракети саме переносними зенітно-ракетними комплексами.
Були такі прецеденти у вас?
І на півночі України також. Дуже велика кількість безпілотних літальних апаратів зараз використовується і противником, і нами.
Саме ударних, не розвідка.
Ну, вони в основному використовують ланцет, наводить його все одно безпілотний літательний апарат. Він спочатку виявлення проводить цілі, а потім вже е, цей ударний безпілотник, камікадзе так називаємий, робить свою справу.
А як ціль, які вони для вас?
Як ціль вони не дуже складні. Він баражує там, до сорока хвилин в повітрі, якщо його своєчасно виявити, його навіть зі стрілецької зброї можна збити.
Питання виявити його.
Питання своєчасно виявити, тому наші хлопці неодноразово збивали безпілотні літальні апарати різного типу. Деякі з них навіть на запчастини нашим пішли хлопцям уже.
Чи є сезон, в який вам простіше працювати влітку під кущем, або навпаки хмари, сонце, температура? Як на вашу ефективність впливає це?
Літом що гірше? Тому що видимість гірша. Є вже якісь там дерева, є там листя і тому подібне, в тебе прогляд інший. Восени, понятно, що листя впало, трошки покраще стало. Взимку взагалі прогляд дуже великий, головка, головка самонаведення добре працює.
Сонця яскравого немає,
Все те, що треба. От взимку, звісно, краще для ракет, але гірше для людей. Влітку краще для людей, але гірше для ракет.
а температура не впливає.
Ну, так майже ні.
Яка ціль, чи є вона, ну, якась легша, чи не можна так говорити?
Ну, гелікоптер полегше буде, ніж літак. Літак дуже швидка ціль. Дуже швидка, і на нього треба не одна ракета, ну, а хоча б одна, дві, три, ну, щоб точно на сто відсотків його вразити.